Сьогодні ставлення людей до міліції є дуже негативним, тому нам потрібні молоді, активні, амбітні люди, які будуть міняти щось на краще.
Доброго дня. Вирішив вступити в нову поліцію. Думаю, для того, щоб щось змінити. Змінити в цій системі, здається, є можливість, тому що у стару міліцію я би ніколи не йшов, хоча б були перспективи йти. Я розумію, що це система і там нічого не зміниш. Як зверху піде наказ, так і буде. А тут є прагнення зробити місто більш чистим, культурним, ну, звільнити від цих крадіжок, посиденьок в вулицях після 11-ї. Ну і що буде потрібно, то будемо робити для змін.
Що кожен громадянин нашої України повинен бути захищений, повинен почувати себе захищеним поліцією, на мою думку. І я хочу, якщо можливість буде попасти в поліцію, хочу реалізувати.
Я хочу змінити нашу країну на краще. Не можу вже дивитися на цей бардак, який відбувається в нашій країні, в усіх структурах. Я бажаю змінити.